Ой, Люся, що це в тебе таке тут?
Та що? Та що ти оце, Зінка, все мені поваляла? Я наготовила посуду, не було води. Сьогодні должна приїхати бочка, і це ж по времени хочу вийти і понабирати води.
Ой, ну то твоє діло, короче. Слухай, оце ж я ж замовляла той гриби та на балконі ж вирощувала.
Та ти що?
Ой, дивися, які печериці, я вже не знаю, куди їх дівати. Оце зранку обрізала.
Ну,
У мене вже через 2 часа опять наросло, га?
Нічого себе бізнесменша, га.
Уже не знаю, уже і Тамарки однесла, і Людмилі однесла, і тобі
Оце ти щедра, ого, мабуть, кіла два принесла.
Я тобі ще принесу, бо я вже і мариную, і жарю, і ой.
Та ти що, оце ти хазяйка.
Да, ну всьо. Пішла я, пішла.
А все одно щось ти така розстроєна, страшна, дивлюсь, хоч і грибів повно.
Ой, та що ж, мій Володька вчора мені зрадив.
Та ти що, не може бути?
Та ну як це не може бути? І всі сусіди кажуть, а я сама вчора на власні очі побачила це все. Ну, нічого, я, як то кажуть, вже й не переживаю. О, ми з ним тепер уже квити.
Ну, Чого? Як це?
А я йому ще 2 тижні назад тому зрадила.
Ти работаєш на опережение.
Ну все, давай.
Давай, дякую.